Всім привіт! Вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні поговоримо про доволі нашумівший жахастик, котрому пророчать купу нагород в цьому році та називають ледве не новою революцією в жанрі. Проте, чи настільки все добре? Або ж це знову переоцінений фільм? Давайте разом в цьому розбиратися. Але для початку буду дуже вдячний за ваші лайки та підписку на канал. Це допоможе алгоритмам просувати україномовний контент. Щиро дякую за будь-яку підтримку. Тож продовжимо тему відеоролика. По традиції почнемо з сюжету. В маленькому містечку містичним чином зникає сімнадцять дітей о другій ночі. Вчителька цих дітей Жастін шокована цим і дуже здивована, що лише один учень на ім'я Алекс не щез. Слідство починає розпитувати вчительку та учня, котрий залишився, проте все марно. Камери спостереження батьків учнів теж не допомагають, адже на них малеча втікає у темряву. Тим самим слід обривається, а розслідування поліцейських загнано у глухий кут. Тим часом суспільство починає масовий тиск на Жастін, котра заливає себе алкоголем через відчай втрати своїх учнів. Одного разу героїня йде навідати Алекса і бачить підозрілу картину. Весь його дім обклеєний газетами, а за тими вікнами сидять дві особи нерухомі як зомбі. Жастін це здається підозрілим, але їй ніхто не вірить. Один з батьків на ім'я Арчер так взагалі написав на її машині «Вандально відьма». Проте після наступного містичного інциденту з директором школи Маркусом, який хотів убити Жастін прямо на парковці, героїня і спантеличений батько йдуть в той загадковий будинок, аби розібратися у всьому та докопатися до правди. Іншу частину історії я вирішив не спойлерити, тож що ми маємо в підсумку? Сюжет вийшов цікавим, хоч і початок стрічки здався мені затягнутим і довго розкачувальним, але надалі історія тримає у напрузі до самого кінця. Сама атмосфера картини дуже вайбує з першим сезоном «Дивних див», де теж загадково зникла дитина. І це порівняння як справжній комплімент творцям, адже вони зробили все в своїх силах, аби показати на екрані напругу, загадковість і нотку містицизму, через що фільм дуже сподобався аудиторії. Незважаючи на деякі сюжетні дірки, які неминучі в кожній стрічці, вони не настільки каряві, аби звертати на них увагу, адже основний фундамент сюжету е, вдався доволі добре.
Що ж до акторського складу, то тут понабирали п'ятдесят відсотків акторів з МАРВЕЛ. Але, на відміну від ка ве ем, вони грають в зброї набагато сильніше. Починаючи від Джулії Гарнер, яка зіграла Жастін, Джош Бролін, котрий зіграв батька одного із дітей, Олден Еренрайк, зігравши невдалого поліцейського, і закінчуючи моїм улюбленим Бенедиктом Вонгом по фільмам МАРВЕЛ, зігравши директора Маркуса. До речі, фільм вміло поділений на арки кожного з цих героїв, через що ми бачимо історії від кожного з них з їхньої перспективи. Цей прийом доволі цікавий, адже завдяки цим аркам ми можемо відчути кожну їх емоцію. Ну і звісно, цей ланцюг йде до того самого загадкового дому малого Алекса, у якого історія не менш цікава, але дуже сильно вдаватися не хочу, адже спойлери. Також з персонажів тут мається загадкова відьма на ім'я Гледіс. Це, як на мене, вже не спойлер, що саме ця бабка є головним ланцюгом історії. Проте сильно вдаватися у спойлери, чому і як я не буду. Скажу лише те, що концепція її сил і те, як вона перетворила того ж Маркуса у ходячу маріонетку, цікавить і лякає одночасно. Взагалі, самій акторці Емі Маддіган, яка зіграла цю відьму, вже пророчить номінацію на Оскар. Проте, знаючи, як кіноакадемія роками ігнорує хорор-жанр, це мало ймовірно. Підсумовуючи все сказане, перед нами якісний горор з напруженими сценами, неймовірною атмосферою, багатим акторським складом, а також цікавим сюжетом. Коли тільки-но про цей фільм почали говорити, я подумав, ну знову якесь перехайплене видовище, котре усі скоро забудуть. Але ні, це дійсно те кіно, котре заслуговує свого хайпу. Дуже приємно, в якому руслі йде жанр жахів. А сам фільм отримує від мене дев'ять із десяти. На цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!